Знаходжусь зараз на проспекті Незалежності. Ось перед нами це новобудова від Сузір'я, проспект 125, ось 123 будинок. Ось такий гарний мікрорайончик з дитячим майданчиком, клініка Oxford Medical. І ось у цьому будинку Пилипа Орлика 1Б у нас є гарна квартира, це двокімнатна київка збільшеної площі за рахунок добудови, перший поверх, 57 метрів квадратних. Якщо вас цікавить взагалі ось цей район, район проспекту Незалежності, то звертайтесь, надішлемо вам фото, відео. Продається двокімнатна квартира площею 57 метрів квадратних по вулиці Пилипа Орлика 1Б. Це неподалік Oxford Medical, проспект Незалежності, район мікрорайон. Дві кімнати роздільні. Ось позаду у мене вхідні двері. Ліворуч ось така є шафа купе невеличка. Прямо у нас кухня з достройкою. Це у нас перший поверх п'ятиповерхового будинку. Будинок цегляний. Ліворуч кімната, тут ванна кімната і ось там ще одна кімната. Є ось тепла підлога, терморегулятори на теплу підлогу, де є плитка, в кімнатах натуральний паркет, натуральне дерево. Ось одна кімната. Ванна кімната, також є тепла підлога. Ліворуч у нас ще одна кімната. І переходимо до кухні. Ось така у нас кухня, сама робоча частина, яка переходить в столову. Тут у нас холодильник і ось столова. Це є добудова. Вона утеплена з середини мінватою і ззовні пенопластом. І ззовні вона ще, як це, короїд називається, отак, пофарбована, оздоблена. Ось така квартира, яку можна відразу здавати, можна відразу заходити жити в класному районі. Це проспект Незалежності, мікрорайон.